Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: повторення правил з'єднання вивчених букв, списування тексту, поданого рукописним шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку дев'ять. Буквосполучення м'який знак О. Воно є в словах пеньок і льон. Пишемо м'який знак із з'єднанням і маленьку букву О, відривне поєднання букв. Напишіть ось цей коротенький рядочок, потім напишіть другий рядочок у прописах. І зверніть увагу, як неправильно писати це буквосполучення та як його писати правильно. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Працюємо далі. Обведіть буквосполучення м'який знак О. І далі напишіть слово льон. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Далі пишемо склад тьо. Маленьку букву Т та м'який знак поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Зупиніть відео та напишіть цей рядочок. Давайте прочитаємо, що написано на наступному рядочку. На ньому, на ньому. Хтось сидить на ньому, щось одягнуто на ньому. Пишемо склад на, відступаємо і пишемо слово ньому. Ньо, му.
Напишіть цей рядочок, зупиніть відео. Давайте разом прочитаємо наступне речення. Василько сів на пеньок. Василько сів на пеньок. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. Давайте разом прочитаємо наступне слово. Парасолька. Парасолька. Самостійно напишіть рядочок цього слова. Зупиніть відео. На останньому рядочку напишемо слово кольоровий. Починаємо з маленької букви Ко, льо, ро, вий. Зупиніть відео та напишіть рядочок слова. Щоб рученята відпочили від письма, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці! Далі відкрийте сторінку десять. Послухайте вірш. Марія Чумарна. Льон росте у полі, будуть гарні льолі. Ми в полі трудились, в льоні загубились. На першому рядочку по черзі напишіть м'який знак та буквосполучення м'який знак О. Зупиніть відео. На другому рядочку по черзі напишіть букву Й, буквосполучення Й, О.
Поставте відео на паузу. Давайте разом прочитаємо текст. Йосип пасе коні. Йосип пасе коні. У нього двійко коней. У нього двійко коней. У його коней довга грива. У його коней довга грива. Самостійно перепишіть цей текст. Кожне речення на новому рядочку. Останнє речення вам треба вмістити в один рядочок. Поставте відео на паузу. На останній рядок перепишіть окличне речення. Поставте відео на паузу. Відповідайте так або ні. Слово льон містить три звуки. У слові пеньок три приголосні звуки. Слово лінь містить четверту букву м'який знак. У слові снігур два склади. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.